Нафтогазовий дайджест новин за перше-сьоме січня. Видобуток газу в Україні у двадцять третьому році збільшився майже на один відсоток. У двадцять третьому році сукупний видобуток валового природного газу в Україні збільшився на нуль цілих дев'ять десятих відсотка порівняно з попереднім роком до вісімнадцяти цілих сім десятих мільярда кубометрів. За результатами року Укргазвидобування видобуло понад тринадцять цілих дев'ять десятих мільярдів кубометрів валового природного газу. Це на п'ять відсотків більше, ніж у двадцять другому році. ПАТ «Укрнафта» у двадцять третьому році збільшила видобуток природного газу на шість відсотків до майже один цілих одна десята мільярда кубометрів. Приватні компанії навпаки скоротили обсяги видобутку природного газу у двадцять третьому році майже на чотирнадцять відсотків до три цілих сім десятих мільярда кубометрів. Щодо інших новин тижня. Костянтин Яровий. Роль у місці супервайзингу в структурі нафтогазової компанії. Укргазвидобування під'єднало понад двісті п'ятдесят свердловин до дистанційної системи моніторингу. Уряд завершив формування наглядової ради «Нафтогазу». Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.